Всім привіт, слава Україні! Вчора дощик пройшов, ви бачили відосі. Ждав я його, ждав, ждав, ждав. Звав, звав, а він туди, куди треба, не пройшов. Дзвонили сьогодні декілька підписників, теж спілкувалися за те, за все. Така сама ситуація. Там, де вологозабезпечення є, там прошили в такий, що я тебе дам. А там, де треба було б капнути, щоб промочити, бо сухо, нерівномірні сходи, рвані і так далі, не пройшов нічого. Що ми сьогодні? Сьогодні праздник. Їдемо з батьком на рибалку. Будемо ловити карасів. А може і в'юнів. Поїдемо на те саме болотце, де ми були карасиків. Блін, більше, ніж півладоньки ловили. Ну це якраз самий смак. Такі добренькі, солоденькі. Зараз ось доїжджаємо до поля, де в нас мустанг посіяний. Станемо. Та ти що, красота. Станемо, пощолкаємо. Ну якраз і вам покажемо. А може й не поїдемо на рибалку, тому що <laughs> стоїть хмара і видно полосою, що шандоре дощ. Зараз глянемо. Ми ж тут вже і гербіцидну обробку гліфосатом провели. Ізопромінна сіль 360. Отак було написано на каністрі, а назву не пам'ятаю. Пішліть, подивимось. Оце навіть те саме одне із полів, де. О, чермет, йомайо. Це ще ж толкова штука. Одне із тих полів, де теж потрібен був дощ сильніший. Чуєш, так тут ще був дощ, де він там? Тут ще був дощ. Ми вчора приїжджали, воно зверху там, може, сантиметр промочило. Йо-моє, навірно, ще був капнув дощик. Значить, що ми дивимося? Таке враження, як іще був дощ. Щось я он порився, вчора ж ми рилися, взагалі там сантиметр було, а сьогодні таке щось більш-менш. По погоді круте верте. Неймовірне. Ну, я думаю, раундап уже спрацював. Та ну мишійок он витягується, то есть, все прекрасно. Так, що ми маємо? Маємо ми, це край, край. І отакий фон. Це тут щось накидало такого, що я ті дам. Тут красота виходить. Ось тройчастий перший собирається рости. Це соя мустанг, вона кущиться. Кажу, кущиться, що воно мені кущиться? Гілкується.
І тобто я думаю, що тут, де я відходив криву, то тут 70 теж подивимося, як воно себе покаже. Що це у нас тут? Кукуруза? Чи проса? Та, мабуть, кукуруза. І як же ж необхідний оцей дощик. Я думаю, якщо отут волошка з волошкою зійшлася, ось бачите, аж набубнявіла. Не звертайте уваги, це сонечка наліпила тату. І ось соїнка вже набухла, тільки побачила волошку. Соответственно, хто там їздить? Вона ось піде. Бо лежала в сухому і не то пальто. Ось ще одна. Ось ще одна. Тут нема. Тобто дивіться, як должно бути все по красоті. Треба б ще, щоб пройшов, було б причудово. Ну не так, як в інших регіонах. Бачив, залило, залило по самі помідори. Все в воді стоїть. Ну що ми тут побачимо? Нічого такого грандіозного, все як і було до цього. Так що ждемо ще сходів. В общем, відео не про рибалку, а про те, як ми з батьком поїхали на рибалку. Поняли, да, ні? Все, летим на рибалку, так що приїдемо, там уже далі буде.
Там ми нічого не
Садок нам нужен, не нужен. Потім, якщо що, прийде. Ти те возьмеш?
Оце що? О, це ж треба брати. Йо-моє. Це ж треба брати. Це страшно. Ну, це капелюха не взяв. А, ти не це все не тобі.
Так, народ, ми на місці. Тьопаємо до наших міст, там, де ми минулий раз були. Дощ іде, комарів хоч час немає. Це хорошо. Не знаю, чи в дощ воно буде ловитися. Що у нас? Є черв'ячок, є мастирочка. Зараз спробуємо закормитися, бо минулого разу ми не кормилися зовсім. О, плотник уже на місці, вже рибаче. Хащі, тут такі болота ще минулого разу. Я в шльопанах, батя в ботинках. Дочапали. А потім глянув, йомаю, в мене ж у Форду ластівки є все, навіть чоботи. Вернувся по чоботи. О, це вже діло. Капець. Що його питається це сюди лізти, да? По цьому болоту.
Таке було, це тут колись торфи рили. Там чуть далі річка Удай. Ну, річка Удай ніякого відношення не має до цього водойома. Хоч би не вбитися. Лужака? Так а як я мимо нього пройшов? Це жах. Поки дойдеш. Ну що там?
Добрий день.
Добре, якщо він добрий.
Очі прикрив, значить добре.
Є щось? О, перший карась є, все.
Привіт. Добрий день.
Так, а що ми, на чистоводі сюди?
Ну да.
А чого ви не на кивок?
Я на одну вудочку все время дві закинув. Так.
Так, це я минулого разу був на цьому місці і кидав отуди під очеретик і ловилося. Ну, зараз, в общем, определяємося, де будемо все рибачити, і буде діло.
Той раз були.
Ну, в коробках там другі. Купив сьогодні удочку, ноб, нульс. Да, видали гарантію. Легесенька. В общем, пробуємо розмотуватися. Вирішили тут на чистоводді. Ми зараз закормимося по любасу. А ну що я тут соорудив? Чи вона хоч поплавок хоч встане? Ну це ж треба ти так позапутуватися, диви. Що там, покльовка вже?
Чи ні, що велика глибина.
Терпіть не можу удочки з этим. З котушками. О. А ну-ка. Та, йо-моє, оце мені нравляться оці такі поплавочки. Отакі, ось, самі обичні. Один грузик грамовий нацепив, все, поплавок стоїть красиво, культурно, цивільно.
Пір'я.
Ну, типа, да, пір'їна. То раніше ж робили пір'їну, зараз.
Ковть. Стоїть, стоїть, як у лисого. Зараз ми йому черв'ячка. Мастирочка. Де мастирочка? Це покажу. Що таке мастирочка, яку я колочу. Коротше, така хрень вийшла. Таке воно резинове, тягеньке. Шарики такі, як ото. Отакі невеличкі. Наліпив на крючечок. І тут мука горохова, маночка. А це ще додав часнику, щоб карась дурів. Зараз ми його і закормимо часниковою прикормкою. Все. Одна єсть. І розкладаємося далі. Так що не перемикайтеся, щось покажу по любасу. Снасть закинута, значить ждемо покльовки. Правильно? Правильно. Батя вже одного витягнув. Монстр якраз коту під вечерять. Закормилися, ждемо. Попробував я, он закинув удочку на конці кормушка, два крючечка. Ноль. У мене, по суті, нема нічого. Баті хоч покльовує. Пече, жаре, таке паре неймовірне. Що просто. Воно ще ж іспарення після доща. Ну хоч комарі не січуть, той раз так сікли, що це труба. І ні на що в мене не сіпає, ні на черв'як, ні на цю ж як її, мастирку. В общем, відпочиваємо. Щось далі буде, тоді вже ж покажу. Покльовка, мочняковська. Йо-майо. Бори, бори, бори. Подсаку, ми взяли подсаку.
Ні.
Йо. Оце він. Оце він. <laughs> Покажи он улов наш. Ось він. Ні, ну це такий ще, знаєте, якраз бомба. Це ми минулого разу таких ловили ото. Бомба добренький. Там ще пару-тройку штук таких є, а то менше. Ну, садок не брав, тому що якщо я візьму садок і вкину, там може десятка й нема. Такі карасі, то вони там просто втонуть. Там в мене цей садок такий на серйозну рибу. Ну, рибак з мене не серйозний. Та давай злазь, йо-моє.
Прибідняйся.
Як ще воно що клюнуло, я вже думав її змотувати, цю закидушку з кормушки. Коли дух, дух і єсть. Так, в общем, зараз зніму. А такого дракона ви знаєте? Називається ротань. І його тут як гною. Він так буває задовбує. Ну це ще такий дебелий, а є же ж такі пічкурі. В тому році, до речі, оце з Колею рибачили, ну я лівіше, а він мать тут, чи правіше, не важно. На мастирочку отлічався тільки так. На черв'яка не брало. А сьогодні дибать дибає на мастирочку, а клювати не клює. Так що працює сьогодні тільки черв'ячок. Цей ротань він мені похожий на бичка. Та воно, мабуть, щось і є, тобто з того роду. Хищник теж там он такий зябра, йо-моє. Так, перезакидаємося і рибачимо далі. Клює так, що на дві утки не вспіває батя. А я вже всі склав. Одна. А ну давай на камеру, давай, давай. Ага, як завжди.
Ось диви, вона упала.
Давай, витягни хоч ти на камеру, йо-моє.
Та задовбав, ні слева, ні справа.
Веди, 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 давай. Отак от.
Уровень.
<laughs>
Та йди сюди, ох, ти що вона скакає, це таке.
Ну це б такі були, це була б красота. Ну нічого. Ага, значить два ротаня є. На жарьоху буде.
А не три. А не три, а ну, момент.
Ляп. Так. Ще чуть-чуть і будемо вже їхати. Диви, йо-моє, подсаку, подсаку, мори його, мори. Ну просто тут анаконда.
Йо.
Дуже, мабуть, велика кількість такого маленького карасика, і він просто не дає можливості підійти більшому. Ну, ми й таким не брезгуємо, все-таки ми ж не ютуберні рибаки, що улов треба випускати. Це якраз саме те, ну, не саме те, ото, що я показував ті більшенькі, ото я саме більше такі люблю. Великі, або великі такі вже кіла за полтора, за два.
Як семечки, підуть щелкать, як семечки.
Да, зажарить так акуратненько, красивенько. І смакувати. Ну, один позитив, що сонечко зайшло, не так пече. Бачите, не вспіваєш перенаживляти. <laughs> Тихо, штіль, немає ніде нічого. І рибаки підтягнулися. А ну щось там он ліво в тебе смика, мене, мабуть, вже черв'яка нема. Сиди, балдій.
Їхали по коропа, по сазана, а поймали карася, да?
Насіння.
Стрикози он на поплавку. Шпіляться. Птички поють, співають, вибачаюсь. А ну, давай, давай, давай. На камеру зараз будемо подсаку. А ну і в мене щось покльовочка. А я думав, черв'ячка нема. Все там є. Не хоче. Щас перенаживлю. Остання рибинка на сьогоднішній день. Кажу баті, давай скручуватися, а його не витягнеш. Другий раз за все, за весь рік на рибалці, ну а я третій. І не вигониш, зараз он ще карася пойма. Оце отакі ротанчики маленькі. Це вони.
Живе?
Отак от, це на камеру, ніфіга собі. Оце він, оце я би такий брав, базара нема.
Чуєш? Студент.
Оце він. Ті даже менші.
Ти вкинь, так він втече.
Оп. А де він? О. Йома, давай ще в воду. Це бомба. Так що все, я скручусь. І, наверное, поїхав, а батя хай ловить. Так що, рибалочка, одихнули, хватить. Хорошого по чуть-чуть, правильно? Правильно. Так що всім пока і, звісно, все буде Україна.